Привіт, друзі! Рада вас вітати на цьому каналі. Сьогодні, нарешті, перше відео про перший триместр вагітності. Я вам трошки розповім свою історію, яким чином я дізналася про те, що вагітна, як розповіла сім'ї та <laughs> які фейли при цьому у нас були. Плюс корисна інформація, як розвивається тіло, що потрібно робити, які є забобони, яких я мабуть, не доручалася. І як обрати лікаря, як знайти свій пологовий, куди встати в жіночу консультацію та о якій порі при цьому. Про перший скринінг та взагалі всю інформацію, про якісь лайфхаки та труднощі, які були в мене і як я з ними впоралася. Тобто я вважаю, що буде цікаве відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, як там ще блогери кажуть, вподобайки. Тому рада вас тут бачити і погнали!
З початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну ми були у різних містах України, у різних куточках, та потім прийняли тяжке рішення, що я поїду на Кіпр з нашими друзями і знайомими, куди нас запросив організатор танцювальних контрактів. Летіли через Словакію, де просто фантастичні люди прихистили нас на цілий тиждень. Зрозуміло, що усі спроби завагітніти ми з чоловіком відклали у далеку скриню, адже до війни досить довгий час я лікувала здоров'я, приводила все до ладу, здавала аналізи та усіляко готувалася до цієї події. Докладніше про підготовку, що саме потрібно зробити, які аналізи здати, як себе підготувати морально, є у моєму пості в Інстаграм. Посилання буде під відео, тож переходьте і передивлюйтесь.
Не знаю, що саме допомогло, або ж постійне перебування на сонці, а від того велика кількість вітаміну Д, який дуже потрібен під час та перед вагітністю, або ж перебування постійно з маленькою дитиною, з якою я допомагала, будучи на Кіпрі, і весь час призвичаюючись до цього становища, або ж мінус 7 кілограмів, які в мене пішли з початку війни, чи довга розлука з чоловіком. Але коли я повернулася вже до Києва, десь в середині червня, під початок липня ми вже дізналися, що я вагітна.
У цей час ми самотужки робили ремонт, тому надихались фарбою, штукатурки та інших хімічних елементів у перший час. І у такому стані я й повідомила чоловіку у абсолютно дурнуватій одежі, уся в фарбі, грязна та неохайна, про свою вагітність, хоча до війни ви навіть не уявляєте, там такі плани були, як повідомити. Я навіть браслет заздалегідь замовила, який подарувала, коли згадала про нього, повернувшись уже у Київ. Після того послідувало ще 4 тести, різниці у день-два, аби вже точно знати та бути спокійною. Саша до сих пір з мене через це сміється.
Давай сейчас память закончится, Саша.
А это ты запомнишь навсегда.
То що ж потрібно робити в першу чергу, коли ви дізнаєтеся, що ви вагітна? По-перше, і найголовніше, це не панікувати, зрозуміти, що дитина до вас приходить саме тоді, коли це на часі, навіть якщо навколо щось не так. Ми це зрозуміли, коли я завагітніла під час війни, і я абсолютно щаслива, і мій чоловік щасливий від того. Це завжди урок, який ви точно зможете пройти усією сім'єю та разом. Друге – це почати приймати фолієву кислоту, якщо ви це ще не зробили до вагітності. В середньому норма – це 400 мікрограм на добу. Дозировка може бути різною, десь 400 пишуть, десь 800. 400 точно вам не завадить. Потім обов'язково консультуйтеся з лікарем, аби він підлаштував саме під вас. Третє – це почати цікавитися лікарями, які взагалі є пологові та де ви можете вставати в жіночу консультацію та проходити через усю цю цікаву історію. Тому що перше відвідування лікаря у вас буде вже на 5-8 тижні. До речі, для мене стало дуже здивуванням те, що починають рахувати вагітність не з часу зачаття, адже більшість жінок не знає, коли це точно відбулося, а з першого дня останньої менструації. Тому, по факту, коли дитини ще немає на світі, це вже другий тиждень вагітності. На першому прийомі вам підтвердять маточну вагітність та подивляться, як добре закріпився плід. До речі, до 8-9 тижня, вибачте, це ще не плід і навіть не дитина, це ембріон. І останнє, що потрібно зробити, це накачати собі купу додатків, які будуть вам найбільш інформативні, аби подивитися, який розмір у дитини, як вона розвивається потижнево, що нового, цікаві статті і так далі.
Впродовж усієї вагітності я користуюся трьома додатками, які найзручніші та найінформативніші виявилися саме для мене. Перший називається «Беременность плюс» або «Вагітність плюс». Дуже крута анімація, можна подивитися на розмір дитинки та покрутити її, подивитися, як саме вона розвивається. Кожного дня додаються нові цікаві статті, хронологія розвитку дитини та її розмір у порівнянні з фруктами, тваринами, солодощами, дуже багато всього. А також можливість завантажувати свої фото животика та прописати план пологів. Щоправда, деякі функції тільки за платну підписку. Другий додаток називається «Амма». З того, що недоступно у попередньому, це лічильник рухів плоду, який знадобиться десь на 28-30 тижні, та лічильник Перейм у вільному доступі. Також доповнений цікавими статтями і корисною інформацією. І останній – це календар вагітності. Підкупила доступність до вправ Кегелю для підготовки до пологів, що дуже розвиває інтимні м'язи та допомагає під час та після пологів. А також у додатку є список чек-листів, що дуже допомагає нічого не забути. Ви можете їх дописувати самостійно або користуватися тим, що вже є в додатку.
Також у всіх трьох варіантів є безліч імен для дитини, де ви точно зможете обрати собі до душі.
Так що ж відчуває жінка на початку вагітності? Які симптоми, перш за все, зустрічаються?
Якщо чесно, як тільки я побачила дві смужки на тесті, одразу почала прислухатися до свого організму, то, звісно ж, знаходила, якщо не всі, то більшість симптомів. Ось які пишуть найпопулярніші. Підвищення чутливості та збільшення розміру грудей, незначний дискомфорт внизу живота, який є типовим для того часу, адже дівчина очікує менструацію, незначна нудота, зміна смаку та нюху, часті походи до туалету, нетипова слабкість та зниження працездатності, перепади настрою, імплантаційна кровотеча, а точніше невеликі виділення, які трапляються, коли ембріон закріплюється у матку, це є абсолютною нормою, щоб ви не лякалися, тому що мене це налякало, але усе одно слідкувати за почуттям та кількістю обов'язково.
Під ейфорією мені здавалося, що я буду зараз одразу відчувати абсолютно всі симптоми, які пишуть в інтернеті, і буду така одразу ж вагітна, але насправді ні. Хочу вас розчарувати, якщо хтось хоче відчувати це одразу, то, зазвичай симптомів в перший триместр немає, що таке робить трошки складність, тому що ти не розумієш, чи все добре з дитиною, чи все добре з тобою, і як взагалі розвивається життя всередині тебе.
І через це, чесно кажучи, в мене були постійні бажання ходити на УЗІ та перевіряти, чи все добре з дитиною.
Насправді можна продовжувати жити своїм абсолютно нормальним, спокійним життям. Це не хвороба, це не вирок, це дійсно щасливий період життя, хоча іноді, якщо чесно, мені здавалося, що дехто з оточення так не вважає, тому що дуже багато заборон, якихось забобон, які до нас ідуть ще з давніх часів, які вже давно змінилися і вже давно світ іде попереду, але все ж таки вони є у багатьох в голові і багатьом це вбивають. Що ж, давайте поговоримо саме про ці заборони.
Перший і, напевно, найпоширеніший, я впевнена, що кожен з вас його чув, це потрібно їсти за двох. Це абсолютно невірно, краще їсти для двох, а не за двох, аби доповнювати свій раціон вітамінами, мікроелементами, які знадобляться як вам, так і вашій дитині. Адже зайва вага тільки ускладнить виношування та народження дитини. Їжте все, що ви їли й до вагітності. Міфи про те, що не можна там червоне, цитрусові, давно відійшли назад, адже алергени корисні для дитини. Їх імунітет таким чином прилаштовується до майбутнього життя. Єдине, з чим потрібно бути дійсно обережним, якщо не виключити взагалі, це сирі яйця, риба, печінка через велику кількість вітаміну А, м'які сири та непастеризоване молоко та соки.
Чесно кажучи, я іноді дозволяла собі суші, тому що дуже вже їх полюбляю, але у першому триместрі я намагалася брати лише печені роли, аби хоч трошечки пройшла якусь термообробку їжа і не нашкодити малюкові. Пізніше я почала потихеньку спробувала їсти червону рибу, сиру, як в суші, так і просто додавати, тому що насправді вона велика, багато омега-3, а я просто не люблю іншу рибу. Тому Варто, можна собі дозволяти іноді, але дивіться, щоб це було перевірене місце. В нові бажано не ходити, тому що ви просто не знаєте, як ваш організм відреагує на ту чи іншу рибу у тому закладі.
Другий міф – це не можна фарбувати та стригти волосся. Можливо, колись, коли усі фарби робили з якихось хімічних елементів, які виїдали не тільки волосся, а й голову жінці, це й було правда. Проте зараз вибір фарби найрізноманітніший, але може бути один прикол. Через гормональну зміну колір фарби на волоссі може бути іншим, ніж на малюнком. Тому не варто сварити виробника. А причина не стригти, як вважали раніше, це втрата зв'язку з космосом, яке начебто дає волосся. Вірити у це чи ні, вирішувати вам, проте під час цього періоду у багатьох волосся стає кращим, а тому і стригти його не так сильно кортить. Третє, я думаю, що ви також про нього чули, це не можна заздалегідь купувати речі малюкові. Чим лякають, якщо одяг вже приготовлений, а дитина ще не з'явилася на світ, її присвоять чужі злісні містичні сили, вони ж духи, і вагітність закінчиться невдало. Щодо мене, я ж не могла пройти крізь дитячі магазини, а також наша знайома, яка нещодавно народила хлопчика, що у другому моєму триместрі віддала нам величезну коробку з речами, яка й досі стоїть на балконі. Наступне – це не можна пити каву.
Що стосується кави, ще до вагітності я пила безкофеїнову, тому зараз продовжую це робити, але не завжди не у всіх закладах є, тому абсолютно нормально відношуся до кофеїнової кави. Відчуваю себе нормально, можливо, для мене не так важливий прям смак кави, я більше п'ю молоко з кавою, а не навпаки. Тому, як на мене, найкраще за все не робити собі прям заборони якісь, а потрошку робити те, що ти хочеш, тим паче, здається, дві чашки еспресо в день абсолютно спокійно можна випивати, але також дивіться лише по своєму відчуттю. І є в моєму улюбленому серіалі «Як я зустрів вашу маму».
Тише, тише. Беременным не нужен алкоголь. А мой врач говорит, что изредка можно выпить по глоточку. Правда? Доктор Соня супер. Когда я у нее спрашиваю, можно ли мне чего-нибудь, она такая: совсем чуть-чуточку. Доктор Соня запретила ведь тебе есть суши? Совсем чуть-чуточку. Тебе и чипсы можно? Чипсы? Совсем чуть-чуточку.
Та й взагалі забобон вистачає, їх нереально велика кількість. Наприклад, не можна дивитися на неприємне, тому що дитина народиться негарною або, увага, рудою. Не можна в'язати та шити.
За період вагітності я зв'язала величезну ковдру для дитини, два шарфи для наших друзів, один шарф для малюка та зашила, мені здається, безліч шкарпеток.
Не можна підіймати руки над головою, адже буде обвиття пуповиною.
Не можна спати на спині, тому що дитина може задихнутись.
Спати на спині дійсно не дуже корисно, це пояснюється з наукової точки зору, але у третьому триместрі, тому що вага плоду давить на нижню порожнисту вену, і через це венозна кровотеча сповільнюється, дихання сповільнюється, стає важко дихати, тому краще спати на боку. Але до 30-го тижня за це можна не переживати, адже живіт не настільки великий, і спати як вам зручніше, тому що я навіть чула, що деякі, хто просинається на спині, підривається з якимось неймовірним істерикою, що типу я нашкодила вже малюкові. Це абсолютно не так. Іноді так можна лежати, але знову ж таки дивіться на свої самопочуття.
Не можна знаходитися разом із кішками, жити з кішками, бути поруч з кішками.
Якщо ж до вагітності ви жили з кішками, то абсолютно ніякого страху немає через те, що ви з ними будете продовжувати далі жити. Тут мова йде більше про нових домашніх улюбленців, тому що особливо маленькі котики-котенята, вони зачастую переносять токсоплазмоз, тому потрібно бути дуже обережним. І як це можна зарадити? Здати жінці на токсоплазмоз є спеціальні аналізи і подивитися, чи є антитіла у організмі. Також здати на токсоплазмоз кішку, яку ви хочете взяти до себе в родину, подивитися, чи не є вона загрозою, не становить вона загрози. Але викидати своїх домашніх улюбленців, віддавати або ще щось, тому що ви вагітна, абсолютно не потрібно.
І це я вам перелічила тільки найпопулярніші.
Щодо заборон, до яких дійсно потрібно прислухатися та слідувати, це абсолютне виключення алкоголю та сигарет. Я також чула такий міф, що не можна різко відмовлятися від сигарет, якось буде організм погано реагувати. Це все абсолютно неправда. Буде погано реагувати ваша дитина, якщо ви цього не зробите одразу, як тільки дізналися про свою вагітність. І це я вам описала лише свій досвід. Будь ласка, дивіться на своє самопочуття. Проходьте рекомендації з лікарем, адже ми всі унікальні, у когось може бути одне, у когось інше. Прислухайтесь до свого тіла, навчіться його чути, тому що ніхто, крім вас, його не почує найкраще. І так як про перший триместр дійсно можна багато говорити, і для того, щоб не розтягувати цей випуск, я його вирішила розділити на дві частини, аби більш повноцінно донести до вас інформацію та розповісти більш корисного. Тому у наступному випуску ви дізнаєтесь.
Що жінка відчуває перші 3 місяці? Токсикоз та як його легше пережити, зміна настрою та безсоння, як підтримувати тіло у формі, вправи, що потрібно додати до своїх щоденних або регулярних тренувань, рекомендації по книгам, курсам та освітнім програмам, які я знаходила, проходила та щиро рекомендую.
Перший скринінг, що це таке та як до нього готуватись, та як повідомити сім'ї та світу про вагітність, і особливо я розповім свою історію та абсолютний fail, що з нами стався.
Тож я вам дуже вдячна за перегляд цього відео до кінця. Якщо вам сподобалося, це було корисно та інформативно, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо у вас є якісь запитання або уточнення щодо того інформації, що я вам надала, завжди пишіть у коментарях, відповім або ж там, або ж внесу прям якусь рубрику або у наступне відео. Тому дякую вам, продовжуємо розвиватись разом і бувайте, на все добре!